Нещодавно мені довелось стати свідком одного цікавого випадку. Бабуся голосно кричала до якоїсь дівчини, що йшла перед нею. Спочатку я подумала, можливо, старенька знає цю юну особу і має підстави для такої поведінки. Але чому ж тоді не кличе її на ім'я? І чому дівчина не з першого разу зрозуміла, що це звучить в її адресу? Бабуся не була схожою на психічну хвору, та й дівчина виглядала цілком нормально. Старенька, наблизившись, тицьнула пальцем на один предмет, що був в руках тієї юної особи, і добряче насварила її. Цей предмет був причиною даного інциденту. Цей предмет зацікавив і нас. Все дуже просто. Дівчина отримала на горіхи від старенької через порожнє відро, яке несла додому після того, як викинула сміття. Крім порожніх відер, існує безліч інших марновірств. Це передавання через поріг, розсипана сіль, одяг на виворіт, сидіння на краю столу, злизування з ножа. Їх усіх можна віднести до категорії побуту. Отже, сьогодні під прицілом світла побутові марновірства. Чому віра в надприродну дію предметів побуту є марновірством? Хто насправді впливає на нашу долю?
Забобони – віра в прикмети, в те, що деякі дії, істоти, явища, маючи надприродні сили, є запорукою удачі чи невдачі в чому-небудь. Великий тлумачний словник сучасної української мови. Слово «забобон» походить від латинського слова «superstitio», що означає незаконне віддавання переваги однієї речі над іншою, та існує у вигляді словесних форм та різних практик.
Первісні вірування мали практичний домовий характер і міцно перепліталися з працею людини. Вони тісно перепліталися з життям, оскільки це вимагалося тогочасним господарським побутом. Розповім вам одну історію, яка є хорошою ілюстрацією вищесказаного. Приходить одного разу малесенька дівчинка до своєї матусі на кухню, яка тим часом готує для неї обід. Мамо, мам, а чого, коли ти готуєш курку в каструльці, ти й боки обрізуєш? Не знаю, так мене твоя бабуся навчила. Ти ну краще піди і спитай у неї. Добре. Бабусю, а чого, коли моя мама готує курку в каструльці, на й боки обрізує?
Не знаю, дитинко. Так мене моя мама навчила, твоя прабабуся. Ти ну краще до неї піди.
Бабусі. Добре. Бабусю, бабусь, а чого, коли моя мама готує курку в каструльці, на й боки обрізує?
Ну, не знаю, донечко, чого твоя мамця так робить. Але у мене колись не було більшого казанчика. І щоб зготувати в ньому курку, я мусила одрізати їй боки.
Ясно, бабусю.
Ось так.
А моя мама не знала. Я піду і, і зараз скажу. Таким чином, більшість марновірств дійшли до нашого часу. В народі говорять, розсипеш сіль, з кимось обов'язково посваришся. А ви ніколи не задумувались над тим, як розгортається процес між сіллю і сваркою? І чи існує взагалі якась логіка? Ситуація. Уявіть собі, ви на кухні готуєте чай і випадково розсипаєте цукор. Що ви зробите? Ви його зметете і будете далі займатися своїми справами. А уявіть собі, якщо ви готуєте салат і випадково розсипаєте сіль. Що тоді? Ви його зметете, але обов'язково поставите собі вирок. З кимось посварюся. Чи не так? А чому ви не подумали про сварку, коли розсипали цукор? Чим сіль особливіша за цукор? Чим вона гірша або краща? Що відбудеться, якщо ви розсиплете сіль?
Нічого не буде, говорять, невдача якась.
Ссора.
Ну, это так же к ссоре.
Кажуть, що буде щось нехороше.
В першу чергу я подумаю, боже, зараз що станеться. Сьогодні обов'язково.
Дехто говорить, що хтось спішить, одні говорять, що на добро, другі говорять, що це наоборот на погане щось.
Значить, з кимось посварився.
Ну, якщо сіль буде, розсипеться, то кажуть, сварка буде вдома.
А якщо цукор?
Цукор не знаю, нічого не буде. Цукор нічого не буде.
Просто приберу і все.
Цукор ні, сіль більше.
Ну, солодке життя буде, <laughs> якщо будеш вірити.
Не знаю, чесно кажучи.
Якщо за цукор, то я взагалі-то не чула.
<laughs> Це, мабуть, тоді протилежник щастя, але я думаю, що це не має жодного значення.
То хороше, але воно те і те не хороше. <laughs> Розсипається. <laughs> Треба, щоб воно не розсипалося.
А яка різниця?
То солодке, це соло, солоне. А і то треба в піщу, і то треба в піщу.
Ну, народна мудрость, так завжди говорили.
Не знаю, потому что соль солена, никто особо не любит, как бы ту соль.
Ви знаєте, це, мабуть, закладено у нас підсвідомо від наших пращурів. Так нас вчили, а про цукор ніхто нічого не казав.
Якщо віриш, що те чи інше станеться, то, звичайно, ти там о, вже щось случиться, вже щось станеться. Це залежить від того, в що ти віриш.
Як то в пісні кажуть, співається «Не сип мені соль на рану», може від того, чи після того і пісня така хороша стала.
Як бачимо, ствердних відповідей на ці запитання немає. Та й науки, яка б займалася вивченням надприроднього впливу предметів побуту на людини, також немає. Зі шкільного курсу хімії ми пам'ятаємо, що сіль утворюється внаслідок взаємодії певних речовин – це натрію і хлору. Ми також вивчали, як реагує дана речовина з іншими сполуками. Але я не пам'ятаю жодного уроку, коли б нам розповідали, як впливає розсипана сіль на стосунки між людьми. Я заходжу в кімнату. Тут темно. Я вмикаю світло. Світло вмикається. Як це відбувається? У цій кімнаті електрична проводка, електричне коло, по якому рухається струм. Коли це коло розірване, світла відповідно немає, тому що струм не рухається. Але якщо це коло замкнути за допомогою цього вимикача, тоді лампочка відповідно загориться. Ось так. Все зрозуміло. А чи можете пояснити мені, де знаходиться подібна кнопка, що приводить в дію розсипану сіль і в результаті спричиняє сварку? Як відбувається процес між розсипанням солі і сваркою?
Я не, я не думаю такого, то просто розсипалась, буває невдача щось.
Це залежить, якщо людина сама себе накрутить, що сьогодні має щось статися, обов'язково вона пов'яже це сварку зі сіллю.
Боже, я не знаю навіть.
Ну, люди в народе ну, как бы сами видели, смотрели, какие действия, как бы, что происходит после этого. Наверное, таки как бы в народе пошло и так происходит.
Я не знаю. Ну, якщо розсипалось, то розсипалось, що вже зробиш?
Я знаю, може є, а може немає такого процесу.
Ну, як правило, кажуть, що якщо, от, наприклад, розсипав сіль, то незадовго має щось відбутися.
Знову ж таки, жодної логіки між розсипаною сіллю і сварками немає. Це лише марновірство від слова «марно». Але немає диму без вогню. Колись розсипання солі справді іноді спричиняло суперечку. Як свідчать джерела, коли сіль дуже дорого коштувала, і тому її берегли як зіницю ока. Звісно, у небагатих сім'ях її розсипання приводило до серйозного розбрату. Їсти без солі не будеш, а зайвих грошей немає. В наш час сіль коштує копійки, до речі, набагато дешевше, ніж цукор. І тому реальних підстав для суперечки через її розсипання просто немає. Щось подібне відбувається з передаванням через поріг. Передасиш через нього якусь річ, неодмінно посваришся. Отримаєш те ж саме. Знову таки, де логіка? А якщо передати якусь річ, наприклад, через вікно, яка різниця? Подумайте. Нічого не спадає на думку. Можливо, вся справа в розмірі. Двері великі, а вікно мале. Давайте спитаємо думку людей. Що станеться, якщо передати якусь річ через поріг?
Якщо придам цьому значення і щось станеться погане, то я можу сказати, о, це, це дало причину. А якщо ні, то...
Вообще, как бы говорят, что э, через порог нельзя, потому что как бы это вход э, в другое пространство, что такое это по, по мистике. Что
Ні, в це то я не вірю, якщо через поріг.
Двері сквозняком закриються хіба що.
Е, те, що дружина з чоловіком посвариться, то факт.
А якщо через вікно?
Я не, я не, не, такого не, не маю поняття.
Не. Да вообще в основном никто не пытается через окно, потому что это неудобно.
Ну, ви знаєте, це приблизно що й двері. Бо існує аура в одній стороні і в другій.
<laughs> Я думаю, немає значення через вікно. Ну, якщо немає іншої можливості <laughs> передати через двері або вийти до людини, то...
Хіба да, хіба людина щось думає, чи я, я не знаю це. То тоді може щось відбувається чи як. А так воно...
А яка різниця?
Бо немає асоціації.
Боже, я не знаю, це народна мудрість. Так всі колись наші предки так придумали, і ми всі так в це віримо. А чи є так воно насправді, не знаю.
Думаю, ніяк.
В наслідках не знаю, а передавати через поріг легше, ніж через вікно.
Не можу дати відповідь на це питання, чого через поріг, а чого через вікно.
Виявляється, ніякої паралелі між вікном і дверима немає. Ми створили ці марновірства, а дати логічне пояснення їм не можемо. Але зате ми твердо знаємо і віримо, що вони впливають на наше життя і мають конкретні наслідки. Цікаво і те, що ми є творцями і наслідків дії забобонів. Наприклад, два тижні тому передала мені подруга куртку через поріг. Я ще тоді подумала, нащо взяла, адже можемо посваритися. От тобі й маєш. Посварилася я сьогодні зі своєю подругою. Хто винен? Звичайно, поріг і куртка. Але я зовсім не думаю про те, що я запізнилася до неї на зустріч на сорок хвилин. Я навіть не попросила вибачення за це. Я весь час говорила тільки про себе і не питала подругу про її життя. Я помітила, що в неї поганий настрій, але мені так хотілося веселощів, що я зовсім на це не зважала. Отож у конфлікті винна насправді я. Та я ніколи цього не визнаю. Я звинувачую усіх і усе, тільки не себе. Хороше виправдання для власного егоїзму. Але і в цього диму є свій вогонь. Під порогом колись ховали померлих. І тому ніяких речей через нього не передавали, оскільки шанували тих, хто відійшов у вічність. Коли хтось приходив до господарів дому, то до господи заходили рідко. Господиня вмовляла гостя зайти, той відмовлявся. Іноді через це виникала суперечка. А той, хто все ж наважувався передати якусь річ через поріг, отримував прочухана за те, що не поважав померлих родичів. Ось так, ніби сварка, але виправдана. А сьогодні давно відійшла в минуле традиція ховати померлих родичів під порогом, тому немає жодних підстав для віри у здатність порогу з кимось вас посварити. Це лише забобон. Ну що, переконалися, що віра в надприродну дію предметів побуту є марновірством? Ще ні, ще ні, ще ні. Тоді розглянемо ще один популярний забобон – порожні відра. Чим же не догодили ці порожні відра людям? Адже відро – такий необхідний предмет у нашому побуті. З ціллю дізнатися, як люди ставляться до цього забобону, я вирішила пройтися вулицями міста з порожнім відром. Реакцію людей ми спробуємо зафіксувати прихованою камерою.
Люди бояться неприємностей і тому уникають порожніх відер. Де зв'язок? А може, вся справа в тому, що відро порожнє та кругле? Стакан порожній і круглий. Цікаво побачити реакцію людей. У чому справа? Коли я йшла з порожнім відром, люди дивилися на відро. А от коли я йшла з порожнім стаканом, люди кидали погляд на мене. Можливо, вся справа у ручці, яка є на відрі? Точно. Реакція та ж сама. Але де тоді логіка зв'язку неприємностей з порожніми відрами? Адже як і стакан – це всього лиш предмет побуту. Чому, скажімо, не приносить неприємностей порожня тарілка або порожній гаманець? От спробуйте, жінки, поставити перед своїм чоловіком порожню тарілку, коли він прийде голодний додому з роботи. Або ви, чоловіки, принесіть порожній гаманець своїй дружині у день зарплати. Отут-то і виникнуть справжні неприємності. Чи й цього диму є свій вогонь? Виявляється, є. У давні часи, коли бачили когось із порожнім відром, це означало, що в криниці немає води. Вода зникала тільки у період посухи. Гинуло господарство і навіть люди. Це була величезна біда для мешканців того краю. У жителів Африки та інших посушливих районів тема порожнього відра є досі актуальною, оскільки вони не мають води. Це їхній побут. А для нас ми маємо води вдосталь. Нам по воду навіть іти нікуди не потрібно, вона у наших домівках. Тож забудьте про порожні відра і неприємності, що буцімто вони несуть з собою. Це марновірство.
А скільки є прикмет та ознак, які взагалі здаються смішними та несерйозними? Прикосив язика, значить хтось насварить. Слухайте, та всі неслухняні дітлахи вже б давно без язиків залишилися. Мурахи в будинку на щастя. Ви бачили хоч одну людину, яка б раділа при появі такого щастя у своєму домі? Не можна класти ключі на стіл, буде сварка. Хм, я думаю, сварка виникне швидше за все від того, що ключі кудись зникнуть. Чи не так? Не можна зашивати одяг на людині, подурнішає. Хм, а спочатку озвіріє. Не дуже ж приємно, коли тебе шпигають голкою. Ви збентежені? Що ж це добре, адже тепер ви знаєте правду. Але що далі? У кого все ж вірити? Як виглядає справжня віра? Вся справа в тому, що людина створена з потребою віри. Людська душа у цьому відношенні не терпить порожнечі.
Віра – це невід'ємний елемент людського життя. По суті своїй, кожна людина є віруючою. Хтось вірить в порожні відра, в розсипану сіль, хтось вірить в магічне число тринадцять, хтось вірить в свої власні сили, хтось навіть вірить в те, що Бога немає. І коли вона втрачає Бога в серці, то утворений вакуум вимагає якогось заповнення. Коли втрачається віра, на її місце приходить марновірство.
В серці кожної людини міститься вакуум у формі Бога, який може заповнити тільки Бог через свого Сина Ісуса Христа. Французький фізик і філософ Блез Паскаль.
Марновірство – це є власне марна віра. Такою вона є тоді, коли людина переоцінює земні речі і надає їм важливого духовного значення. Але подумайте, речі, які створила людина, не можуть впливати на неї, тому що вони є по суті своїй бездушними і мертвими. Людина, маючи свободу вибору, маючи безсмертну душу, маючи вільну волю, вправі вибирати. Коли людина ставить себе в залежність від цих речей, вона стає рабом того, у що вона вірить. Це і є марновірство. І Біблія називає це гріхом, тому що це принижує гідність і славу Бога. Біблія говорить, що доля людини від Господа. Він є автором і творцем життя людини. І тому, власне, віра в живого Бога, який тримає життя людини в своїх руках, позбавляє її від страху і залежностей. Віра в живого Бога позбавляє людину від марновірства і дає свободу.
Як позбавитись від впливу марновірства?
Марновірства варто і потрібно позбавлятися. Як? По-перше, усвідомити, що воно є присутнє у вашому житті. Не просто жити, як всі, не пливти по течії, а зрозуміти, що так, я залежний в своєму житті від речей, від обставин, від людей. Я вірю в них більше, як у Бога. По-друге, потрібно покаятись в своєму марновірстві, зректися всього, що породжує страх і залежність, просити допомоги і захисту лише в Бога, автора і творця вашого життя.
По-третє, читати Слово Боже. Адже власне віра в живого Бога і заповнює той вакуум в душі людини. Пізнання Бога породжує живу віру і витісняє із душі людини марновірство. І наступного разу, коли ви стикнетеся в своєму житті або в житті близьких вам людей із марновірством, згадайте слова із Біблії, які Бог нагадує кожній віруючій людині. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю.
Отож, коли ви розсипете сіль або перед вами пронесуть порожні відра, не надавайте цьому ніякого значення. Просто посміхніться і згадайте, що це лише марновірство. Адже живу віру у живого Бога ніколи не замінять мертві традиції, що давно втратили своє значення та необхідність.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.
Я, я в забобони не вірю. <laughs>
Забобони, ем, звичайно, багато хто вірить, я особисто в це не вірю.
Але в більшості хочеться вірити в щось, щось добре, чим погане. Погане забуваєш.